Обсяг роздрібної торгівлі за шістнадцятий рік склав двадцять шість цілих вісім десятих мільярда гривень, що у порівняних цінах більше на один і два десятих відсотка, ніж, власне, той період по п'ятнадцятому році. Зростання індексу відбулося протягом усього шістнадцятого року, але в другій половині темпи дещо трошки уповільнилися торгівлі. В розрахунку на одну особу за місяць оборот торгівлі склав тисячу сімсот сімдесят одну гривню. Ну і, власне, в програмі соціально-економічного розвитку, яка була прийнята обласною радою відповідним рішенням сесії, виконано цей показник на сто три відсотки. Хотілося би зазначити, що по питанню торгівлі у нас, за нашим моніторингом нашого департаменту, практично немає проблем із здійсненням чи з купівлею населенням того чи іншого виду продукції. Там, де були ситуації відсутності і де на сьогоднішній день є відсутня стаціонарна торгівля, вживаються заходи разом з бізнесом щодо організації пересувної торгівлі. Ще один із напрямків, який координує департамент економічного розвитку і торгівлі, це є моніторинг здійснення публічних або, як раніше зауважувалося, державних закупівель. І, власне, по цьому показнику області вдалося зекономити тридцять вісім мільйонів гривень. Тендерів було оголошено, власне, не тендерів, а закупівель зареєстровано в системі Прозоро п'ять цілих чотирнадцять сотих тисяч на планову суму два цілих сімдесят одна сота мільярда гривень. Хотілося б зазначити, що із п'яти тисяч чотири цілих тридцять п'ять сотих тисяч тендерів було завершено, і конкурентних, власне, було шістсот двадцять дев'ять на суму чотириста п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Економія по конкурентним торгам склала тридцять шість цілих п'ять десятих мільйона гривень. Хочу зазначити, що наша область не отримує такої великої кількості коштів фінансування, які можна порівнювати з іншими областями. І протягом минулого року можна було спостерігати різні з'явлення в засобах масової інформації стосовно того, що область десь там знаходиться на якихось гірших показниках. Хотів би зауважити, що все, що стосується Системи Прозоро можна абсолютно у вільному доступі побачити на модулі аналітики Прозоро, і там цифри повністю буде видно. Хотів би зауважити, що цього року області вже тільки обласній адміністрації разом з структурними підрозділами вже вдалося зекономити, зважаючи на те, що січень вважається таким не дуже продуктивним періодом, вже вдалося зекономити майже один мільйон гривень. І це досить добрий показник. Обласна адміністрація встигла оголосити через систему Прозоро в минулого тижня великий тендер на закупівлю шкільних автобусів на суму двадцять один мільйон гривень. Ми очікуємо там так само досить непогані показники по економії бюджетних коштів.